Народ, всім привіт! Вітаю вас на каналі Господар. За прикрих обставин початок відео нашого не записався, тому ось записуємо такий вступ. Як бачите, такі в нас валочки з гарбузами виходять. Тут у нас залишилось три рядочки. Ми їх сьогодні заберемо і далі почнемо займатися посівним матеріалом. Тож, кому потрібно, звертайтесь, і далі відео, по суті, буде про посівний матеріал.
Спочатку, друзі, покажемо процес самої полки. Ось тут ми пройшли перший слід були. І ось так виглядало поле з бур'яном. І зараз будемо полоти. Ось так у нас працює наш прополочний агрегат. І тут у нас уже результат. Прополені рядочки. Далі гарбузики росли і розвивались. Правда, була цього року засуха, і дощів влітку взагалі майже не було.
Що ж, народ, ось такі гарбузики у нас виросли. Вже прийшов час збирати врожай. Покажи, будь ласка, загальний план. Ось таке у нас поле. Тут 8 гектарів. І чому саме з цього поля ми будемо брати на посів? Тому що воно найбільш знаходиться осторонь села. І тут найменший шанс перезапилення гарбуза. Тому що в селі можуть перезапилитись із голонасінням або ж із кабачками. Так, давайте трішки глянемо, що у нас по врожаю. Ця площа у нас досить непогано дає. Гарбузчики у нас ось такі рябенькі. І нагадаю, що на це поле ми не вносимо гербіциди і міндобрива також, тому що ми давимо ще з цього насіння гарбузову олію і хочемо, аби наш продукт був більш корисним і без хімії. Зараз пройдемось трішки в інші куточки поля, подивимось там, дійдемо до згорнутих рядків і також вам познімаємо.
Так, поки йдемо ми до згорнутих рядків, вирішив сказати, що в нас схема посадки була тут 1,40 м на 70 см. Це було зроблено для того, щоб було зручно полоти пропольним апаратом нашим. Відео можете переглянути в Ютубі, там досить цікава річ і для гарбузоводів дуже потрібна. А ось тут, друзі, як бачите, бур'ян. Ось тут прогорнуто. І такий рядочок бур'яну. Спочатку не розумів, чому це воно так, а потім поняв, що останнього разу, як ми пололи, ймовірно, один рядок ми пропустили. І порівняння ось далі це дві механічні обробки з нашою прополкою і одна. Стоїть ліс. Лобода, в основному там щириця. Ну, як бачите, це щодо нашої прополки. Що ж, дійшли ми нарешті до наших згорнутих рядочків. Ось такі вони в нас вийшли. Ось, як бачите, гарно їх відгортаємо для того, щоб в комбайн не йшла бадилля. Ось такий у нас згортач, дошка, там швелер прикручена і зроблений кутник. Дуже гарно горне, запитань до нього немає. Тут у нас з бугра трішки гірший гарбуз, але гарненький. В тіктоці я вже показував наші гарбузчики, насіння з гарбуза. Ось такі в нас вони в основному. Сорт наш місцевий український багатоплідний. І насіння в нього досить крупне. Що ж, народ, не знаю, чи кінцівка на телефоні збереглась чи ні. Тому ось покажемо ще раз наші гарбузики. Сьогодні ми завершуємо збір. Миємось, сушимо і займаємось насінням далі.
Народ, всім привіт! Відповідь на запитання, скільки важить ось такий звичайний мішок сухого гарбузового насіння. Зараз кинемо на ваги і побачимо. Так, мішок набраний до повного, щоб можна було лише зав'язати. І дивимось вагу 27 200, 100 грам на мішок, 27 100 сухого насіння в мішку. А оце мішечки такі, як треба. Ось відносно руки розмір. Два мішки таких сюди влазить. Народ, всім привіт! На вулиці вже темно, а я займаюсь посівним матеріалом. Ось таке насіння у нас виходить. Відвіяли його, зробили фракцію 10+ і готуємо ваші замовлення. З усіма, хто замовляв, невдовзі зв'яжусь.